Шукаєш справу свого життя? Хочеш захищати країну, бути частиною сильного колективу справжніх професіоналів? 11-та бригада імені Михайла Грушевського Національної гвардії України чекає саме на тебе. Гвардійці Одещини виконують бойові завдання на Херсонському та Запорізькому напрямках, а також забезпечують громадський правопорядок в місті Одеса та області. Бажаєш навчатися керувати сучасними БПЛА? Маєш досвід у медицині, програмуванні, праві чи інженерії? Нам потрібні оператори дронів, водії, медики, психологи, інженери, кухарі, юристи, фахівці IT та багато інших вакансій. У нас ти пройдеш якісну підготовку, отримаєш досвід і підтримку та матимеш усі умови для розвитку. Ставай до лав 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Захищай майбутнє своєї країни разом з нами.